Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, кому е, прилетів бумеранг або прилетить найближчим часом. Тема ходить за мною. Давайте подивимося. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Де я кажу жінка, вставляємо слово чоловік. Я вже до вас з повагою в кожному ролику кажу. Да. Хто ви? Хто ви? Ви отшельник. Ви отшельник, ви мудра людина, ви людина, яка сама собі підсвічує свій шлях, ви, можливо, займаєтесь духовним розвитком, можливо, ви довгий час в одиночестві, да? В кожного історія своя, але ви людина мудра не по руках. За мудрість свою не по е, цифрах в паспорті ми платимо своїм дитинством. Ця мудрість не просто так до вас прийшла, це ваш негативний досвід, це ваше дитинство, і це говорить про вашу мудрість. Мудрість говорить про пройдений вами шлях. Там, де ламаються, ви йдете. Це про вас. Да, ви в мене мечтательниця, ви знаєте, у вас мечти простого чоловіка, ви не хочете там не віть якихось там, не знаю, там мільярдів на планеті. Ви отак, щоб мені хватало, і це би було би вже супер. У вас дуже сила ума, у вас острий ум, математичний, можливо, ум, так як в мене. Ви все аналізуєте, просчитуєте, копаєте і так далі. Ви працюєте над собою. Ви не ледача срака, як я кажу, ви і трудяшка, ви і духовно розвиваєтесь, працюєте над собою. Тут до мене прийшла, притягнулась така людина. Да. Ви багато думаєте про якісь не склавшися стосунки, сім'ю. Но ви навчилися, знаєте, знаходити гармонію, і сила духа ваша прокачувалася цими всіма якимись сердечними переживаннями в любовній темі. Ви прийшли до свого дзену, ви примирили, знайшли оцю гармонію, тишу в собі всередині, і хтось тут, можливо, навіть розпакував свої здібності, про що нам і говорить отшельник. А хтось вже за собою веде людей, так як я веду людей, да? Тому ви можете бути моєю колегою. Ну і давайте самий пікантний, самий такий інтригуючий розклад, який ви любите, кому ж прилетить бумеранг найближчим часом від вас, за вас. Тому саме коли ви розвиваєтеся, коли ви встаєте з якихось історій, виходите победителем, коли ви виходите, працюєте над собою, не обвинувачуєте свого ворога, а працюєте з собою, який ви там урок проходили, карму і так далі, то ви не концентруєтеся на негативі. І коли ви відпускаєте повністю історію, ситуацію, повністю пропрацьовуєте біль, саме в той момент, якщо ця людина заслужила, і починають летіти бумеранги. Так, хорошо, дивимося. Дивимося, кому прилетів бумеранг.
Кому прилетів бумеранг? Ну, дивіться, мужчину показують. Очень токсичний, очень ядовитий. Ви тут у вас було весілля, можливо, це в когось сім'я була, в когось це було а, просто стосунки. Ну, пара. Для мужчин це буде жінка, для жінок це буде чоловік. Токсична людина, да, такий подарок, ви думали, коли його зустріли. Оце я хватила подарок від вищих сил. Но оказалося, що да, як хірова конфетка з красивою обкладинкою. Ця людина була токсична, ви багато чого не бачили, і ви, коли були в стосунках з цим партнером, тут все-таки я схиляю, що це любовна тема, ви були ніби як пелена, як морок. От я розумію, що таке морок, бо коли я вперше виходила заміж, мені всі родичі казали, в тебе як пелена була над глазах, ти нічого не бачила. Оце прям це. Ну і було шатке таке положення ваше, вас, знаєте, вибили з колії, і мужчина вам гори обіцяв, такого праведника з себе строїв, но в партнерстві йому так було удобно. Ну, це з цієї категорії, да? Я лежу в гамаке, а ти там давай, жена, накривай на стіл, шурши на кухні і не забудь ще сходити на роботу. Коротше таке, маминка царапинка. Ну, тут було завершення вас, це ваш якийсь бивший, який вчив вас, сім'я в когось була, він вчив вас, щоб ви навчилися любити себе, заботитись і їбашити не на всіх в сім'ї, а навчитися любити себе. І ся, саме такий урок вам преподніс цей мужчина, і от другий розклад для вас сьогодні знімаю, другий раз, другий розклад за якогось бившого вашого розказу. Значить, вам це треба почути. Тобто він ваш кармічний учитель. От якщо ви розібрали карму з ним, да, пройшли свій урок, пройшли урок, а вчив він вас любити, заботитись про себе, да, то тут про нього буде е, якась е, інформація. Для мужчин це жінка, для е, жінок це буде чоловік. Хорошо, який тобі бумеранг прилетить? Прийшло прям время, время прийшло. Який тобі бумеранг прилетить за ці історії? А оцей подарок, який ви е, получали в його обличчі, він його зараз получить. Тобто ви помінялись місцями. Біля нього, значить, да, біля нього, значить, є е, аб'юзивна мадам, а чоловіки, перевертайте інформацію, яка маніпулює ним. Тобто ви помінялись місцями на сьогоднішній день, і він попав в сеті якоїсь дами.
Можливо, в них і навіть є діти, але тут мені йде така карта, Єгільєт, можливо, він під приворотом. Ну, теж в тих мороках, да, які я на початку сказала. Він прозріє, яка людина поруч біля нього. Він прозріє, хтось йому відкриє очі. Да, мужчину показує, він проснеться. Хорошо, а що в них відбудеться, що він так прям прозріє? Інформація поки що від нього закрита. Він ще не розуміє, що, куди він попав і де його вещи. Но він е, буде в якихось таких обставинах, де він пойме, що він заложник обстоятельств. Не знаю, там женився ваш бывший, а купив там якесь нерухоме, рухоме майно і записав на жінку. І вона дасть йому копняка в сраку. Ну, це я, наприклад, кажу. Тут буде завершення їхньої історії. Там, де він є, його дуже уніжають, його не поважають. А за що тебе тримають там в сім'ї? Його в сім'ї, можливо, тримають за якийсь ресурс. Тут дуже біля нього токсична дама, імператриця і е, токсик. Дуже токсична, дуже маніпулятивна. І тут прям я бачу, що буде все йти до завершення, карта смерті і правосуддя. Тобто тут буде якась дільошка, і я так <laughs> підозріваю, що вона його обобре е, по повній програмі. Да, всі карти правосуддя, все тут таке. Тобто те, що ви колись перепроживали, коли ви розходились, ви поміняєтесь і він стане на ваше місце. Він зрозуміє, що він в болоті, і він в цьому болоті, можливо, знаходиться багато років. Буде сидіти в самобичуванні, в нього все рухне. Дом його, стабільність, робота, все в його житті рухне. Тут взагалі карти мені показують, що його жорстко саме в цьому році, напевно, зараз ми дивимося двадцять п'ятий, будуть заганяти в жорстку трансформацію, щоб він ішов в просвітлення. Можливо, як варіант, оцей треш, такий, як ви колись перепроживали, він буде перепроживати для того, щоб він проснувся і став духовно рости. Бо на сьогоднішній день мужчина вчитись не хоче, поважати жінок не хоче, духовно рости не хоче. Ну, він так звик з вами, він так звик з мамою. Жінки просто мене люблять. Йому для навчання, ви з цим не справились уроком, йому для навчання дали токсичну, нарцистичну дама, даму, яка покаже йому кузькину мать і яка заставить його і пахать, і духовно розвиватись, і так далі. Но карти говорять про те, що тут буде встановлюватись справедливість, і тут вона в нього буде все відбирати.
Отак справедливість встановлюється. Хорошо. От мені, от мене, от, да, оцей їхній карнавал завершиться. Всі під масками, вона грає там роль примірної жінки. От мене цікавить вопрос. Там у них розборки, розлучення, нас це не цікавить. Який бумеранг він конкретно почувствує на собі. Це буде матеріальний план, в якій сфері йому прилетить цей бумеранг. Матеріальний, моральний, фізичний, який стан, по чому йому прилетить оцей бумеранг за вас. Ну, оця дама, там соперниця, може вона ваша, може просто його наступна жінка, вона е, доб'є його, бо тому що ви в силу своєї наївності, такої доброти не змогли це зробити. Вона отомстить і за себе, і за вас, за всіх жінок на планеті. Хорошо, по чому, по якій сфері ви шандарахнете йому цим бумерангом? По якій сфері? Будь-які можливості, які в нього були, є, чи мали там перспективи, не знаю, там бізнес відкрив, всі нахер закриються. Всі можливості, всі двері в нього почнуть закриватись. Хорошо, в якій сфері? В якій сфері? Треугольники прийдуть в його життя і сім'я розвалиться. Емоційний фон полетить, тому що жінка йому зрадить. Якщо він вам зраджував, йому зрадять, він почувствує, що це таке. Зрада полетить, що ще? Да, наказання. Вот карта бумеранга, наказання йому за вас. Е, якщо ви усвоїли урок, якщо ви пройшли свою карму. Ну, напевно, бумеранг це вирішую не я, ніякий практик це не вирішує. Бумеранг вирішують вищі сили. Можливо, ви там ще сидите в суплях, але наказання йому буде. Але від того, що йому прилетить наказання, ваше життя не, кращим не стане. Тому займайтесь, дівчата, собою і хлопці. Собою займайтеся. Коли ви оцей бумеранг почуєте, вам буде абсолютно все одно. Просто, ну, приятно, да, справедливість є. Справедливість восторжествувала. І поки воно долетить, це може пройти двадцять років. І ви тих двадцять років сидите і чекаєте бумеранга. Тому живіть своє життя, приводьте своє життя в порядок, а просто буде така от звістка, летить мені сьогодні фонить в потоці, то я мушу сісти вам записати. Це не я, що мені захотілося. Мені в потоці прям ідуть і кажуть, що, що куди знімати, про що болтать. Вот, на, вот бумеранг йому долетить. Ну, кажуть, да, от взаємодія їхня в шлюбі завершується. Ножниці викошуються. Шлюб, шлюб розпадеться повністю. Хорошо, дайте нам по фінансах. Мене там шлюб там сходяться, розходяться, таке собі, знаєте. Таке собі удовольствие. А по фінансах йому прилетить? Так, ну він нарцис ще той. Егоїст, нарцис.
Буде дуже злитися, коли в нього ця боротьба почнеться. Ну, ви знаєте, в нього боротьба одночасно почнеться тоді, коли він буде і по, по серці, це буде все-таки оці їхні розлучення, поділ там, можливо, майна, майна спільно нажитого, йому шандарахнуть і сердечна травма, да, що зрадила, і по фінансах. Тут в них прям боротьба буде. І він буде, от як цей лев, буде кричати, да, що типа, як це так, це так не по справедливості. Ну, коротше, ця дама його вже будує якийсь план, і вона думає, як це побільше там вірвати собі. Тобто вона тут його буде об'єгорювати на гроші по повній програмі. Відкривати собі дороги, хорошо. Тобто вона тут йому больно зробить і в любовній темі, і по фінансах. Хорошо, давайте попробуємо, коли, в якому це місяці буде. Карта двадцяте, двадцяте. Можливо, лютий. Можливо, лютий, числа двадцяті, двадцять сьомі, який це може бути місяць. Да, розсорка прям падає. шістдесят вісім. Може бути початок скандалу в восьмому місяці. В восьмому місяці скандал, але оці розборки їхні можуть затягнутися до лютого. Коли це буде? Да. Да, новина приходить один і сім, разом дає вісьмерка. Вісьмерка, місяць карми. От саме зачищаються, і тут от саме любовна тема е, прийде в дім, в любовну пару прийде новина про розруху, розлучення і так далі. От жінка йому заявить, я подала на розвод. А він, як люблять чоловіки казати, а чо, у нас вже все нормально. <laughs> Ну ви поняли, да? Хто поняв, то поняв. В серпні місяці це вже почнеться. А вона от самовлюблена вділа корону, їй похер, вона там собі, вона собі будує своє життя. І в неї вже цей план конкретно намальований, що я з ним розхожуся. Це вже в неї є в плані. А він тут, знаєте, дуже буде болісно це все перепроживати, можливо, навіть прям вплоть до захворія, бухати стане, естественно. Куди ми йдемо? В алкоголь глушити, тому що на сім'ї все, здохла сім'я, нема. Коротше, тут ви помінялись місцями, якщо це ваш бивший чоловік і він вас покинув там з дітьми, ви сиділи в нищеті, виживали, але ви цей урок пройшли, усвоїли, надіюсь, усвоїли відносно чоловіків. Да? Не очаровуйтесь, щоб не розчаровуватись. Пишіть в коментарях, може в когось вже є такі новини.